Голова Луганської воєнно-цивільної адміністрації зараз з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю.
Ви можете нам детальніше розказати, що зараз відбувається в районі Сватового та Кремінної, і чи відчувають колаборанти, що скоро буде деокупація, і, власне, як вони себе поводять?
Всі вже відчувають, що буде дійсно найближчим якимось там часом деокупація, тому що колаборанти втікають в сусідні міста. В нас є інформація про те, що міста закривають вже, закривають на в'їзд і на виїзд. Чим ближче наближається лінія фронту, чим більше в них втрати, тим більше вони звіріють. Ставлення до місцевих жителів більш жорстокіше. Можуть будь-кого, в кому запідозрять тих людей, які там допомагають нібито Збройним силам України, просто забрати і по декілька людей вивести в бік Луганська, там далі вже доля людей невідома. Ну і ми бачимо навіть по тим відеоматеріалам, які викладають вже в мережу інтернету, в соцмережах наші військові, то вони стабільно, повільно, але стабільно вони просуваються вперед в бік Кремінної.
Як це корелюється з заявами деяких аналітиків? От ми часто опираємося на той же Американський інститут вивчення війни, який зазначає, що ще наприкінці 22-го року, і це не секрет, росіяни з Херсонського, вибачте, напрямку перекидали на Луганський свої сили, посилювали, скажімо так, польовий склад, значить, свої військові частини на Луганщині, а так само і в Білгородській, Курській області, для того, щоб саме провести вже на початку цього поточного року, десь, можливо, в зимові місяці, такий великий масований наступ, аби заволодіти повністю Луганщиною і Донеччиною, тому що це є пріоритетом для російської армії. І як сприймати взагалі таку інформацію на тлі, скажімо, того, що все ж таки сили оборони зупиняють повсякчас, а подекуди, як ви зазначаєте, і наступають на ворога?
Ну, я вам скажу, що наше військове командування чітко розуміє всю мапу військових подій, бачить і ті резерви, які підвозять росіяни, розуміють їх плани і діють постійно на випередження. Що стосується резервів, то я можу сказати, що за останні декілька тижнів надійшла інформація якраз від місцевих жителів, що от ті всі будинки в населених пунктах вздовж лінії фронту, які були повністю бітком забиті окупантами, різними там підрозділами військових, вони стали порожні, тому що всіх відправили на передову. Зараз ми отримаємо інформацію, що вони знову заповнюються, але новими. Тобто нам не дуже треба довго розмірковувати, куди ділись ті, кого вивезли з тих будинків і відправили на передову.
Пан Сергій, у мене уточнення, але чи можна все ж таки сприймати за ІПСО, да, за спецоперації інформаційні з боку росіян стосовно того, що будуть наступати одразу з багатьох напрямків, що буде і запорізький напрямок задіяно, а так само, можливо, деокупація, скажімо так, наступ з лівобережжя на правий берег вже там на початку весни. Чи все це для відволікання уваги, скажімо так, саме від Луганського, Донецького напрямку? Тому що якщо російська армія закріпиться на Луганщині 100%, так як це було заплановано і задекларовано Генштабом Міноборони РФ, тоді це вже буде якась конкретна перемога для електорату. Чи можна говорити, що південь, Запоріжжя – це відволікаючий маневр, і всі сили нині будуть групуватися саме на вас?
Ну, дивіться, тут просто ми можемо логічно порахувати, коли вони отримують нових мобілізованих, їм треба підготувати, щоб вони хоча б мали, ну, якусь уяву про військові дії і про те, як себе треба поводити, щоб вони отримали військове спорядження і зробили якесь хоча б мінімальне злагодження своїх підрозділів 1,5-2 місяці. Не можуть вони фізично накопичити величезну кількість бійців для того, щоб провести наступ на всіх напрямках. І ще раз говорю, те, що вони планують, наше військове командування бачить і діє на випередження. Давайте згадаємо просто ті вибухи, які відбувались десь глибоко в тилу російських військ, знищуючи цілими батальйонами просто підрозділи. Ну, вони ж не можуть одразу їх замінити або привести резерви за день, за два чи за три. Тому все, що говорить Росія, це одна історія. Те, що насправді відбувається на лінії фронту, ми бачимо кожного дня. В нас на Сватівсько-Кремінському напрямку в Збройних сил України є успіх, і вони його стабільно розвивають.
Так, ми пам'ятаємо ці знищені в Стаханові, в Алмазному осередки щодо Луганського напрямку, і так і буде і надалі. Дякуємо вам. Сергій Гайдай, голова Луганської військово-цивільної адміністрації, був разом із нами.